Вітаю, вельмишановні пані та панове. Е, Сьогодні продовжимо нашу розмову з розшифрування, з пояснення назв е, обласних центрів нашої держави. Це ми робимо з вами в алфавітному порядку. І наступним містом є місто Харків, друге за величиною місто нашої держави, потужний е, центр машинобудування, найбільший центр машинобудування в нашої держави. Так от, Харків, як і Суми, був заснований у сімнадцятому столітті переселенцями з правобережної України, в тому числі і з сучасної Львівщини. Саме ці переселенці занесли сюди назву Золочів. Так, існує два Золочева в нашій державі. Один у Львівській області місто Золочів, і друге місто Золочів е, знаходиться в Харківській області. Так от, ті львівські золочівчани, вони заснували харківське місто Золочів. Існує дві найвірогідніші версії походження назви міста. Одна виводить її від назви річки Харків. Місто знаходиться на злитті річок Лопані і Харків. І тут ще і третя річка невеличка, текла чи тече донині Нетич, що призвело до того, що відомий український гуморист Тарапунька в свій час, ну, натякаючи на маловодність Харкова, казав: річка Харків хоч лопни не тече. Тобто він скомбінував із трьох назв річок харківських – Лопань, Харків і Нетич. Так. Ну і отже, ми будемо вважати, що найвірогідніша назва Харкова від річки Харків. Інша версія стверджує, що засновником міста був козак Харко, тобто Харитон чи Харлампій. Ну, в е, відомій знаменитій Енеїді Івана Котляревського, там е, серед е, е, тих е, козаків, з якими зустрівся м, на тому світі <clears throat> Еней. І було ім'я Харко. Ну і третя версія пояснює походження назви другого за людністю міста нашої держави від видозміненого половецького Шарукань, що в перекладі означає стоянка скотаря. Ну, мабуть, не зовсім милозвучна назва, тому ми на ній не будемо е, наполягати, але є така версія. Ну і тепер перейдемо до Херсона. Це місто буквально вчора було звільнено і, скажімо так, використовуючи термінологію такого собі пана Путіна, повернулося до рідної гавані, тобто до е, України від загарбників московитів, які захопили це місто. Ну, вони все захоплюють для того, щоб, як кажуть, потім його перетворити на ніщо. Це сутність цієї нації. Так, те, що писав наш пророк і вчитель Тарас Шевченко. Так, щоб загарбати і взяти з собою в домовину. Класика. Так ось, е- назва Херсон така ж штучна і помилкова, як і Одеса. Заклали його в тисяча сімсот сімдесят восьмому році на місці укріплення з німецькою назвою Олександр Шанц. Тоді чомусь скрізь ліпили грецькі назви, типу Севастополь, Маріуполь, там, Мелітополь, Сімферополь, Одеса і таке інше. Ну, ці всі німці, які правили Росією, там Петро Перший, особливо Катерина Друга, вона не знала історії України абсолютно. Вона була, ну, повією. Ну, ну, що від неї можна було чекати? Ця повія імператриця. Так, так от, вона вважала, що оце була не давня Україна, а давня Греція. Напевно, була тоді така мода. Херсон теж отримав назву від грецької колонії на Чорному морі Херсонеса, яка ніякого відношення до Херсона не мала і розміщувалася в районі Севастополя нинішнього. Херсонес в перекладі означає півострів.
Ну і завершимо ми з вами сьогодні обласним центром Хмельницьким, який раніше звався Проскурів, а ще раніше Плоскирів. І минула і нинішня назва міста Прозора. Місто виникло біля впадіння річки Плоскої в Південний Буг. Річка протікала по плоскій місцевості, звідси її назва. Спочатку місто назвали Плоскирів, потім його обвалували валом з глибоким ровом. Сполучення назви річки і слова рів і дало назву Пло... Проскурів. За радянських часів місто перейменували на честь Богдана Хмельницького. Всім українцям в Україні і в світі бажаю удачі, здоров'я і нашої перемоги над цією ордою бандитів, окупантів, мародерів і таке інше.